Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Хочу вам показати підсумок тижня цін на сімейні автомобілі, мінівенів, компактвенів семимісних від дев'яти тисяч доларів, які я познімав на Луцькому, Львівському авторинках. Прошу підписатися та активувати дзвіночок, щоб ви знали, коли виходять нові відео на моєму каналі. Також повідомляю, що зараз у вас є чудова можливість перевірити історію будь-якого автомобіля через сайт Carvertical з двадцятивідсотковою знижкою або за моїм промокодом «Автобазар», який також гарантує двадцятивідсоткову знижку. На сайті Carvertical ви зможете знайти по ВІН-коду або по номеру транспортного засобу скручений пробіг, чи був автомобіль в Д Т П, скільки було власників авто, а також багато іншої корисної інформації про авто, яке ви перевіряєте. Carvertical – це сайт, завдяки якому ви зможете не тільки перевірити автомобіль, а ще й проаналізувати, чи вартує вам шукати кращий варіант. Я сам ним користуюся і вам рекомендую. Посилання на Carvertical буде прикріплено на головній сторінці мого каналу, в описі до відео, а також в коментарях. Також перевіряємо для вас будь-який автомобіль на авторинку або по оголошенню. Список місць, де ми можемо провести комплексний автопідбір або перевірку одного автомобіля, зараз буде на екрані. Також продаю автомобільні товщиноміри. Хто має бажання придбати товщиномір з гарантією, дзвоніть, буду радий допомогти.
Citroen C чотири. вісімнадцять дев'ятсот п'ятдесят, дві тисячі шістнадцятого року, сто дев'яносто сім тисяч пробігу. Телефони є. Семимісний, один і шість дизельок, сто двадцять потужність. Ось такий Grand Picasso. Механіка, мультикермо, склопідйомник, дисплей, старт-стоп, тканинний салон. Зацікавило? Дзвоніть. Citroen C чотири. Picasso. Так, дивимося, десять тисяч двісті п'ятдесят, автомат, дві тисячі чотирнадцятий рік, сто дев'яносто дві тисячі пробігу, дизельок один і шість об'єм. Старт-стоп, мультикермо, чотири склопідйомники, тканинний салон, дисплей. Зацікавило, дзвоніть до власника, питайтесь, уточняйте, перевіряйте, торгуйтесь. Kia Soul. шістнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, дев'ятнадцяті двадцяті роки, сто сім тисяч пробігу, двохлітровий бензиновий варіант. Автомат.
Вигляд зсередини. Запакований капітально. Так. Ну, в хорошому, як на мене, стані. Мультикермо, чотири склопідйомника. Тканинний салон. Цікавить, дзвоніть. Renault Grand Scenic дві тисячі дванадцятого року, семимісний, один і п'ять дизель, телефон є, сто сімдесят чотири тисячі пробігу, механіка. Хлопці, ціна на старті? дев'ять з половиною. Так, вигляд зсередини, комбінований салон, склопідйомники, присутній підлокітник, круїзи, парктроніки і так далі. Більш уточнюючу інформацію отримайте у власника. Volkswagen Touran. десять тисяч вісімсот п'ятдесят, десять одинадцять роки, двісті тринадцять тисяч пробігу, автомат один і чотири бензиновий, сто три потужність, без підфарбувань, сервіска присутня, камера заднього виду підказує власник, підігрів сидінь і так далі. Так, мультикермо, чотири склопідйомника, круїзи. Зацікавило, дзвоніть, питайтесь, уточняйте. Поруч такий вишневий, аж блистить Сценік, точніше Grand Scenic. По інформації, дві тисячі тринадцятий рік, дев'ять чотириста п'ятдесят, обслужена, двісті сорок дві тисячі пробіг, один і п'ять дизельок, сто десять потужність. Можна, хлопці? Доброго дня.
Вона без підкрасів, навіть бампера не красилися.
Так. Зрозуміло. Чули, друзі, без підфарбувань. Так, на шестиступеневій механіці, тканинний салон, підлокітник присутній. Так, чотири склопідйомника, ось такий варіант з круїзом. Гарний вишневий колір. Плюс комплект резини.